Тема сьогоднішнього невеличкого прямого етеру – стереотипи про психотерапію і психотерапевтів. Є такі думки, що психолог, психотерапевт, він буде вчити вас приймати себе таким, як є, приймати ситуацію такою, як є, да, там, полюбити свою зайву вагу, там ще щось, да? Або в якомусь сенсі гладити вас по голівці, да? Навпаки, прийняти вас отакий от, все правильно, так, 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 людина, яка вас зрозуміє завжди, яка вас ніколи не осудить. В принципі, так, вас ніхто, якщо це класний психотерапевт, ні в якому разі не буде засуджувати. Але не треба думати, що це про, знаєте, там, суцільне прийняття. Або навпаки, про якусь там агресію, садизм, як я розповідала в одному із попередніх відео. А фішка психотерапії, у всякому випадку, коли мова йде про психодинамічний підхід, іншими словами, аналітичну психологію, про динамічність, та, про те, що ми, як то кажуть, танцюємо із нашим клієнтом. Не буквально, а символічно. Тобто наша задача відображати його стани, почуття, відчуття. І таким чином людина краще починає розуміти себе. Для певних клієнтів необхідно дійсно в певні періоди, в певні моменти створити дуже суворі рамки. Для того, щоб оця агресія, яка підніметься, дозволила людині якось сунутися із якогось безвихіддя свого, так? В певні періоди з тим самим клієнтом, навпаки, психолог відчує так, що варто бути максимально ніжним, приймаючим. І... Тобто це фактично, знаєте, ніхто не підіграє, ні. Просто, ну, тут я не буду вам всі секретики розповідати цієї професії, але психотерапевт, класний психотерапевт, він має бути різним. І більш того, з різними клієнтами він веде себе по-різному. З кимось, наприклад, дійсно доречно там пошуткувати навіть, да? Навіть в якомусь сенсі там, ну, знаєте, таку ненапружену обстановку створити. Але, звісно, все в рамках. Там? Тобто ми за 45 хвилин не виходимо, ну, якщо у вас сетінг 45 хвилин. Для когось це буває більше, менше тощо. Ну, менше не буває зазвичай. Тобто фішка в тому, що тут важлива динамічність. Да? Тобто фактично психотерапія – це про, ну, таку, знаєте, лабораторію, я називаю лабораторію для ваших, дослідження ваших відчуттів, почуттів. Так?
І тут дуже цінно не створювати такий, знаєте, моноліт. І деякі от клієнти, навпаки, їм класно, коли все дуже-дуже, так знаєте, суворо, в одному режимі, або там руками ходять і гладять по голівці, кажуть там, що да-да-да-да-да-да, як, знаєте, як класна подруга. І це також нормально, тому що взагалі, знаєте, <laughs> психотерапія – це така штука тривалістю життя, можна сказати. Особливо останнім часом вже ніхто не вважає ненормальним, коли там люди по багато років ходять до психотерапевта, тому що вже давно ця діяльність, вона вийшла із того, щоб, знаєте, якось кризові стани якісь там побороти. Ну, тим паче, то вже кризові стани, то більш, знаєте, коли така кризова психотерапія, да? Навіть кризова психологія, тому що там більш короткочасні методи. А коли це вже більш про дослідження себе, то це вже там по-різному буває. Так от деякі люди роками ходять для того, щоб їх там підтримали, погладили, да? І це також нормально. Тому що, розумієте, я завжди за те, що кожен приходить саме туди, куди йому потрібно, саме до того, кому йому саме зараз потрібно. І тому просто довіртеся, знаєте, своїм почуттям, відчуттям і звертайтеся до тої людини, до якої ви зараз захотіли. Нічого страшного немає, якщо там виявиться, що ви не можете з цією людиною. З іншого боку, дуже класно, попри внутрішній дискомфорт, продовжувати ходити до цього психолога, а обов'язково перед цим, ну, під час, точніше, чергової сесії, говорити, що саме вас дратує. І, в принципі, оті стани, які вам неприємні, які виникають в ході, це класно, їх треба обговорювати. Але ж, знову-таки, не настільки, щоб <laughs> впадати у садомазохізм, розумієте, так? От. Тому обирайте на свій смак, як то кажуть, зараз дуже великий асортимент. Для когось, знаєте, навіть навпаки, класний ефект кушетки, да? Тобто, коли даже можна спеціально, навіть може спеціально психотерапевт виключати свою камеру, і такому клієнту буває дуже цінно спробувати, знаєте, от, ну, начебто він говорить зі стіною. Це також дуже терапевтично може бути. Тому що зазвичай в таких клієнтів є непереносимість самотності. І це, тобто, методів дуже багато, знаєте. Тобто тут не треба думати, що вам будуть щось там <laughs> розповідати, як правильно жити. Це не про мозгоправство і таке інше. Тобто тут треба довіритися своїм відчуттям, почуттям. Хтось дуже довго, ретельно обирає, там, да? Хтось раз пальцем в небо і попав в точку. І насправді те, як ми робимо вибори, те, як ми обираємо, це вже також, можна сказати, певний запит. І ще питання дуже важливе, чи обов'язково треба мати запит, коли ти приходиш до психотерапевта? Взагалі не обов'язково чітко формувати якусь задачу, тому що, як правило, коли людина приходить з такою раціонально чітко сформованим запитом, да, сформованою проблемою, наприклад, да, то в цьому випадку може дуже швидко виявитися, що проблема взагалі не там. І людина за оцю свою формулювання, вона чіпляється так, що їй починає здаватися, та що якийсь та психотерапевт тупий, туди-сюди. А оці моменти, коли людині, клієнту здаються, що психотерапевт щось не такий, якраз дуже класно можуть відображати ті процеси, які заважають клієнту рухатися до бажаного. Тобто, якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. А якщо вам хотілося б зі мною поспівпрацювати, подосліджувати свій внутрішній світ, краще зрозуміти себе, своє оточення, свої звички, вийти з якогось глухого кута, з якого не вдається руками виходити, то ви знаєте, що треба робити. Звертайтеся до мене. І до зустрічі!